Доброго ранку, ми з України, я Ірина і наша карта дня. Я вам щиро дякую за ваші відгуки. Ось, дійсно, я дуже вам вдячна за ваш інтерес, за вашу підтримку. Угу, ну що це? Якісь подаруночки йдуть в Україну, мої любі. З-за кордону. Перша карта, яка випала, була з-за кордону. І так, дивимося. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І дивимося першу карту. Що чекає вас сьогодні? О, це та, що друга випадала. Дивіться, вам якісь... А, по-перше, це комунікація з кимось. Можливо, якісь гроші, ви кудись вкладаєте. Про гроші якісь балачки можуть бути сьогодні. Куди вкласти, де заробити, де підзаробити, де нажебрати. Можливо, ви волонтер збираєте на якісь ем, ці ем, потреби для армії. Можуть бути якісь подарунки сьогодні. В принципі, дивіться, ця карта не говорить, яка за сума буде завелика. Єдине, що вона говорить, кожний отримає те, що заслужив. Ось. Гроші повинні рух. Рух повинен бути, щоб не було застою. І ця карта показує, вкладайте десь. Комусь, можливо, десь щось допомогти, якась допомога комусь десь потрібна. Можливо, вам потрібна, просіть. Карта номер два. А тут карта така, знаєте, відверто скажу, нелегка, нелегкий у вас сьогодні день. Щось тяжко на серці може бути, на душу давить. Інтуїція щось підказує. Ви знаєте, <laughs> єдина порада моя, це моя особиста порада. Ви можете робити, можете ні. Під кожним відео в описі є техніка зняття тривоги. Ось цю тривогу ви знімете за лічені, е, ну, секунди, може ні, але за тридцять секунд точно. Ось, ну, а особливо ті, хто часто її робить. Ось, знімайте тривогу і реально дивіться на речі. Будьте обережні сьогодні з людьми, може хтось вас ошукати, обдурити, обкрутити, якусь зділку предложити. Будьте обережні. Інтуїція вам підкаже, якщо щось не те, куди можна втікти. І не бійтеся, не бійтеся, виходьте з комфортної зони. Карта номер три. А тут у нас романтика, тут якась дорога романтична, можливо. Можливо, хтось піде на свідання, тому що я знаю, дивляться мене люди із-за кордону. Ось, можливо, дійсно, комусь предложення руки і серця. <laughs> Я тут, якщо я не помиляюсь, таке враження австрійський прапор. Ось, можливо, з-за кордону, як я кажу, австрійський прапор.
Ось, е, можливо, що е, хтось в гості завітає. Це може бути і ваш рідний, близький військовий з передової, е, на паузу, на відпочинок коротенький. Прийде такий, знаєте, весь щасливий. Е, карта, в принципі, показує помаленько, не спіша. Ось, хороший день, привітний день. Сьогодні, можливо, вам зустрічаються люди такі привітні, хороші новини теж ця, ця карта приносить, дзвінки, зізнання в коханні може бути, пропозиція руки і серця може бути. І так, тепер дивимося. Так, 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 так. Карту надії для України. Що порадить, що підкаже, чим заспокоїть наше серденько. Дивіться, у нас розробляється, наскільки я розумію, якийсь план. І це не тільки наші військові. Тут, я наскільки розумію, план розробляється і з Заходом, тож, тобто з нашими партнерами, які конкретно нас підтримують. Це може бути і НАТО, це може бути і, ну, я думаю, скоріш за все, американці. Чомусь, от, ну, у мене така інтуїція, от чомусь мені здається, як, як, якусь, якусь розробляється якийсь план, якась вилазка. Ось. Дуже хороші перспективи показують. У нас підтримка. То, тож чекаємо, мої дорогенькі, хороших новин з е, полю бою. Дивіться, це не значить, що вже сьогодні вони прийдуть. Вони сьогодні ще готують це все. Ось, міркують. Це карта шахматної дошки, коли наперед декілька ходів розбирають. Ось наш пан Залужний наразі міркує, планує і вирішує. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирного вам дня, мої любі!